Друзі, привіт! Чи стикались ви з ситуацією, коли швидкість вашого інтернету є хороша, але через велику кількість людей або девайсів, під'єднаної до неї, сайти грузяться дуже погано? І скролити стрічку новин або переглядати улюблені канали на Ютубі стає неможливим? Якщо ваша відповідь так, тоді ви прийшли за правильною адресою. Ну якщо ні, то залишайтесь, дізнаєтесь щось корисне. Сьогодні ми поговоримо про те, як обмежити пропускну здатність на вашому роутері і порівну розподілити потужність на всіх користувачів. У цьому відео ми не будемо заглиблюватись у теорію, тому мерщій переходимо до практики та налаштувань.
І так, щоб налаштувати пропускну здатність, нам потрібно буде зайти в браузер і зайти на конфігурацію роутера. Зазвичай це є стандартна IP 192.168.0.1 або 1.1, як це є у нашому випадку. Наступним кроком переходимо в меню контролю пропускної швидкості і клікаємо галочку "Включити контроль". Далі нам потрібно буде вказати верхню межу вхідної і вихідної швидкості, тобто upload і download. Виробник роутерів пропонує вказувати тут швидкість вашого інтернету. Ми ж би вказали чуть більші циферки, оскільки швидкість інтернету у нас доволі часто міняється. Зберігаємо наші зміни і давайте перейдемо на сайт fast.com, де ми зможемо перевірити швидкість нашого інтернету. Бачимо 27 Мбіт за секунду, а швидкість залишає бажати кращого, але не будемо про це і переходимо далі до налаштувань контролю пропускної здатності. І цього разу ми вкажемо нижчий ліміт, ніж швидкість нашого інтернету. До прикладу, 512 кілобіт як upload і 4096 як download. Знову ж таки зберігаємо наші зміни і мерщій перевіряти швидкість. І як бачимо, швидкість нашого інтернету різко впала. Також хочу відмітити, що ми є підключені до Wi-Fi мережі, відповідно, швидкість інтернету буде меншою, ніж ліміти, які ми зазначили у меню пропускної здатності. Але знову ж таки, ось це є загальні налаштування роутера. Тобто кожен девайс підключений буде мати отакі обмеження. Щоб зробити персональні обмеження, нам потрібно буде спершу знайти IP-адресу нашого девайса. Перейдемо в термінал і за допомогою команди ipconfig дістанемо локальну адресу. Як бачимо, у нас це 192.168.1.101. Або ж другий спосіб — це перейти на DHCP сторінку конфігурації нашого роутера і в DHCP Client List подивитися, які ж бо девайси підключені до нашої мережі, і звідти дістати IP. Також з цієї сторінки ми можемо дістати MAC-адресу. Копіюємо її і в DHCP меню переходимо на категорію Address Reservations. Тут ми тиснемо "Додати нову резервацію", вставляємо нашу MAC-адресу і вписуємо IP-адрес, який ми хочемо присвоїти нашому девайсу. У нашому випадку ми використаємо вже присвоєний IP-адрес, щоб не перезагружати роутер.
Змінюємо наш статус на Enable і зберігаємо зміни. І бачимо, що у нас додався новий рекорд. Перезагрузимо. І на сторінці клієнтів ми можемо переконати, що я дійсно взяв адрес, який був нам присвоєний раніше. Далі давайте знову перейдемо на нашу сторіночку контролю пропускної швидкості, змінимо верхню межу, збережемо зміни. І перед тим, як додавати новий рекорд, давайте перевіримо швидкість нашого інтернету. Як бачимо, ліміт знятий і швидкість вернулася до норми. Далі ми клікаємо "Додати нове правило", вибираємо IP Range, в нашому випадку це наша IP-адреса. Range портів у нас буде від 1 до 65 535. Всі протоколи. Пріоритет, в принципі, нам не важливий, тому ми його пропустимо. І основний пункт — це є ліміт вхідної і вихідної швидкості, мінімальні і максимальні значення. Вказуємо ліміт мінімальний, максимальний, зберігаємо. І знову давайте перейдемо на наш сайт перевірки швидкості інтернету fast.com і бачимо, що цього разу у нас швидкість знову ж таки з обмеженнями в околі 4 Мбіт. А це означає, що наші налаштування працюють для окремого девайса з присвоєною IP-адресою. І наостанок, якщо ми не хочемо, щоб у нас працював контроль пропускної здатності, нам потрібно буде зайти на конфігурацію роутера у відповідне меню і забрати галочку контролю пропускної швидкості з всіма налаштуваннями, які ми мали раніше. Ну, до прикладу, ми зараз забрали галочку, давайте перейдемо на інтернет і перевіримо швидкість зараз. Як бачимо, швидкість вернулась до стандартної норми.
Зверніть увагу, що ви можете налаштувати так, щоб один девайс мав всю потужність, або просто розподілити пропускну здатність порівну. Головне не забути про виставлені налаштування та обмеження. Що ж, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також дуже будемо раді вашій підписці. А у нас поки все. Гарного вам дня та до зустрічі!